Синього кольору Samsung A дванадцять, ціна дві з половиною тисячі. Ось такий по стану гарненький. Ну, легкі царапки, не суттєві. Type-C роз'єм. Є відбиток пальця, можна розраховуватися картою. По екрану є легкі потертості, незначні. Працює е, досить швиденько. Зараз покажу інформацію про телефон. Телефон для звичайних простеньких задач, повністю чистий, без різних аккаунтів. Так, А дванадцять, підтримка двох сім-карт, дванадцятий Android. І по пам'яті зараз покажу. три гігабайти оперативна пам'ять і пам'ять самого телефону тридцять два гігабайти. Камера. Ось така камера. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому цікаво, пишіть мені у повідомлення.